Е, Ну, перш за все, привітати команду суперників з перемогою, от, привітати тренера, видно його роботу. Видно, що команда перебудувалася, веде гру. Ми на такому самому десь етапі перебудови, багато гравців покинуло, але по грі дівчата повністю її провалили, не виконали, не виконали наші настанови, тому ми чуть-чуть засмучені, але будемо працювати далі, у нас немає іншого виходу. Дякую.
Сьогодні гра для нас була вдала. Погодні умови вплинули як на нас, так і на команду суперника. Установку тренера виконали і рухаємось далі.
Команді суперника дякую за гру. Свою команду вітаю з перемогою. Е, Десь щось вдавалося, щось не вдавалося. Моментами м, було, було гра, ну, моментами було дуже багато провалів, але вдалося забити. І плюс три очки, рухаємося далі.